Вітаю, шановний семикласнику! Сьогодні на уроці ми продовжимо розглядати суміжні кути та їх властивості. Також розглянемо поняття теореми та її будову. Якщо звернутися до історії, то слово «суміжний» означає такий, що межує з чим-небудь, прилеглий до чогось, розміщений поруч. У побуті кажуть, наприклад, про суміжні кімнати. Вони мають спільну стіну. Спільну межу мають подвір'я в сільській місцевості або дачному селищі. Хоча тоді частіше кажуть «сусіднє подвір'я». Знання і розуміння – це результат постійного повторення. Тому зараз проведемо невеличке опитування. На відповідь до кожного питання надається 10 секунд. Після цього часу ви можете перевірити, як ви відповіли. Отже, перше питання. Які промені називаються доповняльними? Два промені, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. Друге питання. Чому градусна міра суміжних кутів дорівнює 180 градусів? А тому, що одні зі сторін кутів є доповняльними променями, тобто доповнюють один одного до розгорнутого кута. Третє питання. Як за градусною мірою кута знайти градусну міру суміжного з ним кута? Щоб знайти кут, суміжний з даним кутом, треба відняти від 180 градусів градусну міру даного кута. А зараз побудьте трошечки вчителями. Учень сформулював означення суміжних кутів. Чи є правильним його означення? Перший варіант. Суміжними називаються два кути, у яких одна сторона спільна. Другий варіант. Суміжними називаються два кути, у яких вершина спільна, а дві сторони є доповняльними променями. І третій варіант. Суміжними називаються два кути зі спільною стороною, у яких дві інші сторони є доповняльними променями.
При перевірці цих варіантів означень будьте уважними. І вважаю, дійсно, ви всі відповіли правильно, що вірний варіант означення суміжних кутів є третім варіантом. Так, це вірне, що суміжними кутами називаються два кути зі спільною стороною, у яких дві інші сторони є доповняльними променями. Наступне питання. Чи є суміжними кути, які зображені на рисунках? Сподіваюсь, ні у кого не виникло труднощів при виборі правильної відповіді. Це відповідь Г. А зараз потренуємо наш окомір. Знайди градусну міру суміжних кутів на око. Молодці! Кут 1 дорівнює 55 градусів, а кут 2 дорівнює 125 градусів. А ви знаєте, що кут саме 55 градусів утворюють грані кристалів алмазу? А кожна нога Ейфелевої вежі в Парижі утворює з горизонтом кут 55 градусів. І лінія польоту журавлиного клину зі стороною клина утворює теж кут 55 градусів. В першому випадку цей кут надає надійність, другому – міцність, а останньому – стійкість. Після гарної розумової розминки перейдемо до питань уроку. Спочатку ми розглянемо, що таке теорема та її будову. І друге питання – це інші властивості суміжних кутів. Як ви вважаєте, чи будь-яке твердження можна називати теоремою? Звичайно, ні. Так що ж таке теорема? Запам'ятайте, теоремою називають твердження, істинність якого встановлена шляхом доведення. Наприклад, твердження про суму суміжних кутів є теоремою.
А як же будується теорема? Формулювання теореми містить умову – це те, що дано, і вимогу – це те, що треба довести. Наприклад, якщо два кути суміжні, то їх сума дорівнює 180 градусів. В цьому реченні перша його частина, якщо два кути суміжні, є умовою. А друга частина цього речення, то їх сума дорівнює 180 градусів, є вимогою. А як легше виділити умову і вимогу теореми? Переформулювати її зі словами «якщо» і «то». Як доводять теорему? Звичайно, шляхом логічних міркувань. Наприклад, під час доведення спираються на означення, аксіоми, а також уже доведені раніше теореми. І давайте пригадаємо, що ж таке аксіома? Це найбільш очевидне твердження про властивості елементарних геометричних фігур, істинність якого приймають без доведення. Зараз я вам запропоную 5 кроків, як засвоїти теорему. Перший крок. Щоб засвоїти теорему, уважно прочитайте та запам'ятайте її формулювання. Другий крок. Зробіть малюнок і запишіть її скорочено. Третій крок. Прочитайте за підручником доведення, а потім запишіть ланцюжок основних висновків. Четвертий крок. Спробуйте відтворити цей ланцюжок, не підглядаючи в записи. І останній п'ятий крок. Якщо ви зробили це без помилок, то можете вважати, що ви засвоїли теорему. А тепер ми перейдемо до довгоочікуваної фізкульт-хвилинки з веселими маршмеллоу. Тож, трохи відпочиньте.
Після активної перерви повернемось до праці і розглянемо інші властивості суміжних кутів. Як ви думаєте, як побудувати суміжні кути, маючи розгорнутий кут? І сподіваюсь, всі знають відповідь на це питання. Звичайно, це провести промінь між його сторонами. І ось на малюночку ви бачите, що промінь ОБ проведено між сторонами розгорнутого кута АОЦ. І тоді за означенням кут АОБ і кут СОБ є суміжними. А скільки ж кутів, суміжних з даним, можна побудувати? Ну, звичайно ж, два. І на малюнках показано, як будували кути БОЕ і ФОД, які є суміжними з кутом БОФ. Спробуємо використати здобуті знання про суміжні кути для розв'язування задач. І перш ніж розв'язувати серйозні практичні задачі, які ставить нам життя, та перекладати їх на мову математики, потренуємось на вже складених. Отже, задача 1. Звучить вона так. Два кути відносяться як 1 до 2, а суміжні з ними як 7 до 5. Треба знайти дані кути. Звичайно, розв'язувати цю задачку ми будемо за допомогою складання рівняння. Отже, розв'язання. З умови, що два кути відносяться як 1 до 2, ми робимо висновок, що х – це градусна міра першого кута, тоді 2х – це градусна міра другого кута.
Тоді градусні міри кутів, що є суміжними з даними, дорівнюють для першого кута 180 мінус х і для другого кута 180 мінус 2х. Оскільки суміжні з даними кути відносяться як 7 до 5, ми можемо скласти пропорцію. 180 мінус х відноситься до 180 мінус 2х точно так, як 7 до 5. Використовуємо основну властивість пропорції, яка звучить таким чином. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Тому маємо такий вираз. 5 помножити на різницю 180 і х дорівнює добутку 7 і різниці 180 і 2х. Скориставшись розподільною властивістю множення, або, як ми по-іншому називаємо, розкриття дужок, ми маємо вираз 900 мінус 5х дорівнює 1260 мінус 14х. Розв'язуючи це рівняння за відомими нам правилами, ми маємо 9х дорівнює 360. Поділивши праву і ліву частину на 9 цього виразу, ми маємо х дорівнює 40. Отже, перший кут у нас дорівнює 40 градусів, а другий кут дорівнює, нам потрібно 2 помножити на 40 градусів. І ми маємо відповідь 80. Запишемо кінцеву відповідь нашої задачі, тобто дані кути мають градусну міру 40 і 80 градусів. Задача 2. Доведіть, що два кути, суміжні з даним кутом, є рівними. І перш ніж перейти до доведення, пригадаємо, що на цьому уроці ми вже з вами говорили, що можна побудувати лише два кути, суміжних з даним. Тому виконуємо рисунки саме цих двох випадків. Отже, доведення. Нехай кути БОЕ і ФОД є суміжними з кутом БОФ.
За теоремою про суму суміжних кутів кут БОЕ плюс кут БОФ дорівнює 180 градусів. І кут ФОД плюс кут БОФ теж дорівнює 180 градусів, бо вони є суміжними. Тому ми можемо зробити висновок, що кут БОЕ і кут ФОД рівні, що й треба було довести. Отже, доведено. Також зверни увагу, щоб довести рівність двох кутів, можна обґрунтувати, що вони є суміжними з одним і тим самим кутом. Для закріплення нових знань виконайте інтерактивну вправу до цього уроку. Проведіть пряму АБ, позначте на ній точку О, що лежить між точками А і Б. Проведіть промінь ОС так, щоб один із суміжних кутів дорівнював в першій вправі 45 градусам, в другій вправі 135 градусам, в третій вправі 110 градусам і нарешті в четвертій вправі 70 градусам. Все це ви можете зробити в додатку GeoGebra за посиланням або QR-кодом, які ви бачите на екрані. Пригадаймо головне, що ми розглянули на цьому уроці. Перше. Поясніть, що таке теорема, аксіома, і наведіть приклади. Теоремою називають твердження, істинність якого встановлена шляхом доведення. Аксіома – це найбільш очевидне твердження про властивості елементарних геометричних фігур, істинність якого приймають без доведення. Наприклад, твердження про суму суміжних кутів є теоремою. Друге. Скільки кутів, суміжних з даним, можна побудувати і яка їх властивість? Лише два кути, суміжних з даним, можна побудувати. І на сьогоднішньому уроці ми довели, що вони між собою рівні. Для перевірки здобутих знань про суміжні кути виконайте експрес-контроль за посиланнями або QR-кодами, які ви бачите на екрані. Бажаю успіхів!
Проведемо підсумки сьогоднішньої роботи. Я вам пропоную скласти синквейн про суміжні кути. Використайте свою творчість, але за певними правилами. На першій сходинці записується одне слово – іменник. Це і є тема синквейна. На другій сходинці пишуться два прикметники, які розкривають тему синквейна. На третьому рядку записуються три дієслова, що описують дії, які стосуються теми синквейна. На четвертому рядку розміщується ціла фраза, пропозиція, що складається з декількох слів, за допомогою якого ви можете характеризувати тему в цілому, висловлюєте своє ставлення до цієї теми. Такою пропозицією може бути крилатий вислів, цитата, прислів'я або складена вами фраза в контексті теми. І в п'ятому рядку це слово резюме, яке дає нову інтерпретацію теми, висловлює особисте ставлення ваше до теми. Наприклад, один з синквейнів на тему прямі. Прямі, нескінченні, різноманітні. Будуємо, проводимо, суміщаємо. Всі не мають ні початку, ні кінця. Фігури. Для роботи вдома розв'яжіть, будь ласка, дві задачі. Перша задача. Треба знайти суміжні кути, якщо їх різниця дорівнює 60 градусів. І друга задача. Знайдіть суміжні кути, якщо вони відносяться як 7 до 2. Ось і добіг кінця наш з вами урок. Думаємо колективно, розв'язуємо оперативно, відповідаємо доказово, борімося старанно і відкриття чекають вас обов'язково. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей!